Да що, Оля двадцять тридцять.
І не можу згадати.
Це вже три. Чуєш? Чуєш, Оля двадцять тридцять?
Потім про лайки.
Пане Куран.
Вау.
А, лайки, бля.
А ти ж розумієш, чиї ти пісні будеш називати в наступному раунді?
Не факт.
Дядя, начинай гуглить.
Я буду називати всі з репертуару Дантеса Олійника.
Пане Куран.
А у вас там що, багато було?
Ну, я їх всі пам'ятаю.
Нормально.
А.
Всі чотири.
Давайте.
Пане Куран, за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять пісень Олійника.
Ну. Є. Ой ти! Е, больно ебанись! Е, Оля! Сват!
Вечеринка моя, вечеринка моя.
Вечеринка моя! Сват мій брат!
І це не бал.
Яка?
Це їбані.
А що ти?
У тебе що, нема сват мій брат?
Сладкий брат?
Сват мій брат!
А, сват мій брат.
Брат! Сват мій брат! Ти со сватом брат, брат, ти свату.
Дорогі друзі, в описі до цього відео знаходиться інстаграм Вадима Олійника. Напишіть йому, будь ласка, в Директ фразу «Запиши, будь ласка, пісню «Сват мій брат». Дякуємо вам.
Сват мій брат. Клас.
Блін. Сват мій брат.
Не, ну дядя, ну об'єктивно, блін.
Куран, но сват мій брат — це більше пісня ткача, якби названня.
Ну, ну назови, ты сам знаешь свои песни?
Це більше ві ай пі Тернопілю це.
Да.
Ну, сам знаешь свои песни?
Зажигать молодым, знаешь, девочка года. Э, сейчас, половина.
Ну я вам кажу, я так само сиджу.
И вечеринка. Все, пять.
О, вечеринка.
Ну, поздравляю.
Ну, вечеринку ми хоч назвали.
Та важко так.
Поздравляю, что ты знаешь свои песни.
Пане Володимир, за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять питань.
Ага. Чому, навіщо, а, а що, куди? А ти хто?
І це бал.
Я завалив.
Ну, чесно кажучи, на третьому я вже посипався. Я...
Ні, коли, а що?
А що я тут такий, що куди далі?
Пане Веня,
Сейчас. Давай, дядя, соберись.
за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять українських клубів, які грали в Єврокубках.
Динамо, Шахтар.
Шахтор, Шахтер, Динамо, Зоря, Ворскла, Дніпро, Дніпро один, ем, Металург, Металіст, хватить.
Дніпро. Металлург, Металлист.
І це бал. Фух.
Добрий вечір. Хорош. А, назовіть п'ять номерів ветеранів космічних військ.
Давай.
О, дядя. Их больше, чем у песен у Олейника,
Один, два, три.
Давай.
точно. Чуть-чуть больше, раз в семьдесят, но...
Давай.
Пане Вадим, за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять мереж супермаркетів українських.
А Т Б, Новус, Сільпо, Екомаркет і Фора.
І це бал.
Хорошо.
Є! Ось чому ми сильні! Питання, супермаркети!
Ти сюди!
А я П'ять питань, п'ять супермаркетів, що це таке, типа?
Все нормально, давай.
Пане Кором, за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять назв аптек.
дев'ять один один, доброго, доброго дня.
дев'ять один один, аптека номер один. Доброго дня, добрий вечір.
Е, пчілка, пчілка.
Анріфан. Соціальна аптека, дешево піздець.
Пчілка.
Пчілка, аналгінка.
Пчілка?
Да-да, есть на Поздняках.
О!
Як?
Бджілка.
Пчілка?
Ви не повірите, але в цьому насипу були п'ять аптек, і це бал.
Були, були.
Блін, да...
Ігор!
Соціальна аптека, аптека низьких цін, да я все знаю.
Ні, дешево піздець.
Так ти сказав, і доброго дня, є така аптека, і
Да.
Дорогі друзі, якщо раптом ви хочете відкрити аптечний бізнес, забирайте бренд «Дешево
пчілка є.
А, піздець.
піздець», бо варіантів немає.
Блін, Анріфарм.
Ні,
Я назвав.
Причому, причому навіть не в аптеку, неважливо куди.
це майбутнє. Ні, це майбутній слоган Аврори, клянуся. Дешево, пиздець.
Пане Володимир, за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять українських марок пива.
Да. Ага. Е, Рогань, Оболонь, е, це П, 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 господи, на П.
Львівське. Львівське.
Яке?
Львівське.
Львівське? Е, дев'ятнадцять п'ятнадцять.
Пілснер.
Ні, що ще? Е, що,
Е, і бат, бат.
І це не бал.
я зас... А я, ти п'ять назвав?
Не, ні, ти чотири назвав?
Не встиг п'ять.
А, чотири.
На П як називається?
П, пиво.
Опілля, Опілля.
П, пиво, каже, П, пиво.
Опілля.
Є же ж пиво-пиво.
Ні, я Опілля.
А Черни... Чернігівська де?
Та ні, я позавтикав.
Але я думаю, що Рогані дуже приємно, що саме вона була названа першою.
Ну, Харків!
Перш.
Ага.
Нічого, нічого.
Сармати ще.
Раунд три зіграно, і після третього раунду з рахунком десять дев'ять лідирують господарі.
О,
Зараз вирішальне буде.
зараз, зараз.
Боже, боже. Ой-ой-ой.
Якщо ви додивилися до цього моменту і досі не поставили вподобайку під відео та не підписалися на канал, саме час виправити це. Це дуже просто і тим самим ви дуже сильно підтримаєте розвиток українського Ютубу. Також запрошуємо вас приєднатися до нашого телеграм-каналу.